І нашим гостем сьогодні є Ростислав Томенчук, голова правління Українського інституту міжнародної політики. Поговоримо з ним про все це, про все, про що встигнемо. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Давайте почнемо із останнього. От які перспективи створення парламентської асамблеї БРІКС і наскільки це вплине на рішення ПАРЄ щодо санкцій проти російської делегації?
Я думаю, що жодних немає. Це такий популістичний вислів, і він не матиме під собою ніякого підґрунтя, оскільки для того, щоб створити подібну парламентську асамблею, це досить кропіткий і тривалий шлях, який має перед собою, повинен перед собою показати якісь стратегічні плани розвитку цього, цього об'єднання. Якщо ми говоримо про те, що якщо воно і відбулося в рамках е, певних таких економічних прерогатив, то питання створення такої парламентської асамблеї, якщо це можна так сказати, воно вже несе більше політичний характер. І тому я, я схильний до думки, що інші країни, крім Росії, вони не підтримують цю думку. А якщо й кілька країн можуть теоретично підтримати, то все одно це не буде однозначне рішення з приводу того, що так, ми це робимо. Тому я би не звертав уваги на, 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 подібного, на подібного роду вислови, оскільки вони не мають перед собою жодного підґрунтя і немає необхідності, тобто складно спрогнозувати стратегічність і, і який результат можна досягти від цього.
Чи можна тоді, з огляду на от це інтерв'ю, такі заяви про ПАРЄ, прогнозувати рішення, завтрашнє рішення Басманного суду щодо імунітету від ПАРЄ для Надії Савченко?
З Надією Савченко складна ситуація, тому що, очевидно, розуміючи, як може повести себе Надія Савченко, тобто аналізуючи тим, якою вона є людиною, тобто абсолютно очевидно, що вона оце до останнього тримається з, з голодуванням. Тобто зрозуміло було, що якщо вона вже почала голодувати, то вона не вийде швидко з цього процесу. Тобто це не було просто таким політичним її, політичною реакцією. І також, знаючи політику Росії, це теж було очевидним, що вони не зупиняться і, і не відпустять Надію Савченко як реакція на її голодування чи як реакція на висловлювання різних політиків. Тому тут дійсно ситуація є досить складна, оскільки Росія не готова, принципово не готова до, до, звільнення, до звільнення Надії Савченко, на жаль. Я не думаю, що якісь різні рішення зможуть повпливати на це.
Тоді як пояснити цю заяву президента, пам'ятаєте, після мінських, других мінських переговорів він сказав, що акцентував, акцентував на тому, що серед обміну, серед заручників, якими домовились обмінятися, є і Надія Савченко. Це було Він хотів видати бажане за дійсне, чи його просто могли надурити? Як це? Чому помінялася ситуація?
Росія зможе звільнити Савченко тільки в тому випадку, коли вона буде вважати це за доцільним і коли звільнення воно буде частиною стратегічного якогось плану Росії, який вона перед собою ставить. І в жодному випадку це не буде як реакція, як відповідь на чи, чиїсь вимагання звільнити Надію Савченко. Тому, враховуючи те, що були висловлювання, що вона буде однією з посеред інших заручників, які звільняться, то це цілком можливо, що вона буде чи не останнім заручником, і знову ж її звільнення матиме е, більше політичний характер. Я думаю, що Росія отримає, на жаль, щоб так не говорити, але вона отримає максимальну кількість в певних, ну, не бонусів, а певних переваг від звільнення Надії Савченко і намагатиметься максимально використати звільнення її для, для, для свого реноме, для, для своєї зовнішньої політики. І будуть використовувати це усіма можливими методами.
Тобто ви прогнозуєте, що це таки може статися, Кремль погодиться відпустити нашу льотчицю?
Так, очевидно, тільки я, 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 я підкреслю, тільки за тих умов, коли Росія сама буде вважати, що вона отримає щось взамін. Це не обов'язково повинно бути просто як торги, але воно матиме це те саме, як було звільнення Ходорковського. Тобто його звільнили не тоді, коли хтось вимагав, а тоді, коли Росія, коли влада самі прийняли рішення, що так нам зараз потрібно, що на, для нас воно відіграє певну позитивну роль.
Ну, це тоді було пов'язано, принаймні, у часі з Олімпіадою в Сочі.
Так.
Зараз ніяких таких ми не чекаємо подій там. Однак, чи може щось виправити дійсно імідж Росії, якщо вони це можуть зробити тільки з цією метою випустити Надію, після вбивства Бориса Нємцова?
Ну,
Чи вже все всім остаточно стало зрозуміло, те, що було зрозуміло і раніше?
Ну, і, і так, і ні. Тут потрібно розуміти, що, звичайно, що весь світ обурений вбивством Нємцова, але це не значить, що завтра відбудеться засідання Ради, Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй чи там якихось інших органів і приймуть рішення про посилення економічних санкцій. Це не значить, що завтра чи післязавтра з Росії, в Росії згорнуть свою діяльність там певні інвестори європейські чи інші світові. Тобто всі дуже добре розуміють політику Росії. І, на жаль, це проблема в цьому заключається, що і бізнес міжнародний, і міжнародні політики, знаючи подібні кроки Росії, знаючи, як вона веде і внутрішню політику, і зовнішню політику, продовжують е, не реагувати на це жорстко, на жаль. Тобто вони абсолютно очевидно ставлять собі відповідальність за ті дії, які роблять Росія, але попри це не готові відмовлятися від Росії, не готові ставити якісь певні жорсткі умови, не готові забирати бізнес, не готові, ви пригадайте, скільки жертв в нас в Україні є, тобто у нас люди гинуть щодня, і, і як тяжко Європейському Союзі дається прийняття різного роду санкцій.
Ну так, але от сьогодні з'явилася інформація про те, що Євросоюз оголосив про початок консультацій з метою перегляду формату європейської політики сусідства. І почнуть переглядати його вже завтра. Україна матиме можливість подати свої ідеї, пропозиції. Ну і востаннє це робили у дві тисячі одинадцятому році. Чи це пов'язано із ситуацією в Україні, в Росії? Що це означає взагалі для нас?
Його можна прив'язати, але тут немає чіткого, чіткого зв'язку. Річ в тому, що Європейський Союз час від часу змінює свою наповнення своєю зовнішньою політикою. Формат східного партнерства – це є один з інструментів зовнішньої політики, один з таких блоків разом з середноземноморським проектом, який більш цікавий країнам південним Європейського Союзу. І тому час від часу, повторюся, відбувається оновлення цих процесів, оновлення нових пріоритетів зовнішньої політики. Розуміючи те, що в форматі східного партнерства у нас на квітень запланований, можливо, буде саміт Україна-ЄС, у нас в травні запланований саміт Східного партнерства, який відбувається раз в два роки, він пройде у Латвії. Тому очевидно, що формат східного партнерства потрібно наповнити зараз новими, новим баченням, новими, новими пріоритетами. Очевидно, що той порядок денний, який був запропонований країнам Східного партнерства, він себе вичерпав. Ми, очевидно, бачимо зараз певний такий розкол серед країн Східного партнерства. Тобто є країни, які погодились євроінтегруватися, які виконують зараз договір про асоціацію, на стадії підписання інших договорів і плану дій щодо візової лібералізації, відкритого неба, енергетичного співтовариства. А є такі країни, з якими абсолютно стало очевидно, на прикладі Білорусі, що вони не то що відстають від процесу інтеграції, виконання спільних умов в рамках Східного партнерства, а максимально віддаляються від цього процесу. Тому потрібно східний формат Східного партнерства наповнити новими візіями. Питання безпеки, воно є однією з складових, що може бути на порядку денному на наступні роки для Східного партнерства. Це те, що стосується Східного партнерства. А також є інший сегмент, який стосується загалом зовнішньої політики країн Європейського Союзу і Європейського Союзу як інституції. Тут це надзвичайно довгий процес, він може тривати рік, півтора, це постійні обговорення, постійні дискусії, постійний моніторинг. І це просто в результаті це буде такий основоположний документ, який матиме дію там на кілька років, який визначатиме основні стратегічні точки, в точки подальшого розвитку або візію Європейського Союзу щодо безпеки. Тому, але це не є чіткий план, в якому буде написано про те, що Україна може отримати там членство в Європейському Союзі, або Україні потрібно допомогти щодо там вступу в інші блоки.
Зрозуміло. Однак безпека, вона ще і енергетичною має бути. І от, власне, у нас хвилина лишається. Останнє питання. Сьогодні в Литві заявили, що, ймовірно, і не продовжуватимуть угоду з «Газпромом». І ми знаємо, як вчора завершилися газові перемовини у Брюсселі тристоронні. Яка ваша оцінка цих переговорів і взагалі перспективи незалежності енергетичної від Росії?
Вона не може бути швидкою, це очевидно. Зрозуміло, що той напрямок, який вибрали країни Європейського Союзу стосовно розвитку там зелених тарифів, розвитку відновлюваної енергетики, вона матиме, матиме подальший розвиток. Абсолютно очевидно стало, що протягом кількох років Європейський Союз максимально буде відмовлятися від постачання енергоресурсів з Росії. І це вже рішення прийнято в кулуарах Європейського Союзу. І щодо України, то Україні потрібно перейти на цей третій етап, покласти третій пакт в рамках, в рамках договору по енергетичному співтовариству і максимально інтегруватися в Європейський Союз в цій сфері, щоб Україна не виглядала як третьою стороною при переговорах, щоб вона не виглядала як окремий суб'єкт, а щоб вона була частиною переговорної групи від Європейського Союзу, де буде переговорна, де будуть відбуватися переговори двосторонні, де буде Росія і країни, члени Європейського співтовариства, серед яких буде Україна як одна з учасників, власне, європейської спільноти. Це надзвичайно важливо для України.